Житомирський державний технологічний університет – єдиний навчальний заклад в Україні, що займається вивченням і можливими шляхами впровадження інтелектуальної транспортної системи на вулицях нашої країни. Проте нині далі теорії діло не заходить. Інтелектуальні світлофори, навігаційні системи для автомобілів – це лише предмет дослідження.
Наприклад, це розумний світлофор. Це такий, коли ви підходите, він сам визначає, кого першому пропустити, який транспорт під'їхав. Наприклад, під'їхав автобус, він дає зелене світло для автобусу. Якщо пішли пішоходи, прийшли, вже чекають, він сам розуміє, тому що там ви наступили на таку інтелектуальну петлю, і вона зразу формує, тобто інфраструктура буде працювати на те, щоб забезпечити оптимальний поток руху, безпеку руху, економію палива і так далі. Все це в комплексі вирішує ця інтелектуальна транспортна система.
Із особливим захопленням викладачі університету розповідають про досвід інших держав у впровадженні інтелектуальної транспортної системи. Задля фінансування цього проекту задіяні різні структури – і державні, і комерційні. Але захоплення викладачів не поділяють представники влади, аргументуючи відсутністю коштів. В університеті зізнаються, зі своїми пропозиціями неодноразово оббивали пороги Житомирської міської ради.